Сьогодні ми маємо надзвичайно потужну партію допомоги. Це дванадцять різного роду автомобілів за різним своїм призначенням. І надзвичайно приємно, що саме такі марки автомобілів, як автомобіль медичної допомоги, це автомобілі підвищеної прохідності, це пікапи, які звісні тим, що вони можуть використовуватися різнопланово, як, як з встановленням якихось видів додаткових озброєння, так і е, задля того, щоб транспортувати ті чи інші види матеріально-технічного забезпечення, перевезення поранених тощо. Це і міні-грузові автомобілі повнопривідні, які можуть дійсно призначені для швидкого перевезення того чи іншого озброєння, тої чи іншої амуніції саме на першій лінії зіткнення. Плюс достатня кількість військового облаштування, обмундирування і медичного обладнання. Наші головні черкаські підрозділи, які отримують цю допомогу, це дійсно бойові підрозділи, які потребують саме такої допомоги. Дуже позитивно, що у нас піднімається дух допомоги нашим Збройним силам з боку черкащан і свідомих громадян, і саме головне волонтерських організацій. Це окремо взяті і підприємці, це окремо взяті громадські організації, які спільними зусиллями об'єдналися і разом, гуртуючись, роблять саме такий великий вклад в потужність і в підтримку наших Збройних сил.